Критика, несприйняття — це доволі легкі, якісь лайтові слова, слова про нашу історію. Це майже, скажімо, булінг і всякі такі рухи в нашу справу, дуже такі різкі. Це було багато чого. Як ми з цим справлялися, всім таким, навіть жорстоким іноді таким ставленням людей. Нам класно, що ми вдвох.
Угу.
Це, це наша така перевага <laughs> над більшістю команд. На тому, що ми можемо разом прийти додому, обдумати, посидіти, ну, десь попереживати разом, помолитися і знайти вихід. Тому що в команді це класно, особливо коли команда, яка живе full-time разом, це, це наш просто е, ну, виграш над всім. Е, а так то стратегія. Стратегія. Якщо у мене немає чіткого бачення, чіткої стратегії, куди я хочу бити, на що я хочу бити, е, до чого я йду, то прийде той виклик, який я не зможу подолати, і я буду здаватися.
Угу.
Але якщо в мене є чітка стратегія, я знаю попередньо, приблизно можна змоделювати вже з досвіду якогось, що буде якийсь зараз, ну, такий виклик, жорсткий, можливо. І я приблизно очікую його. Ну і десь так ми проходимо. Ми знаємо, на що ми йдемо. А вже потім, але ти йдеш до певної цілі, мети, ти гориш цим, і тому воно простіше.